Вітання, друзі! Серхіо Cebador на каналі Mate Forum з новим сортом Mate Rojo Selección Especial витримки більше 18 місяців з Місіонес. Вже був наш в минулому огляді сорт цього бренду. Був класичний, traditional. Зараз дізнаємось, чим відрізняється селекційний. Засипаємо 3 чверті. Зверніть увагу, бленд майже переважно крупний лист, трішки пало, пилу небагато. Аромат з пачки дещо віддає чорносливом. Печені яблука теж трошки. Температура води 75, заливаємо.
Так а что, тебе накололи? Что, не хочешь опять? Нет.
Ми зараз на такій цікавій локації в центрі міста, в центрі столиці України. Ви бачите навколо. До речі, ця марка, як вам вже відомо з попереднього огляду, вона виробляється компанією, яка заснована мігрантами з України. Отут є підтвердження, напис на українській мові. Ця пачка була придбана у магазині Matecon Shop, який знаходиться у Львові. Можете знайти її зараз в асортименті і замовити. Смак з першої заливки досить легкий, майже не відчувається терпкість, незважаючи на те, що вода відносно гаряча. Використовуємо сосуд Фунмате, який вже не вперше в наших оглядах, дуже зручний, бо сталевий матеріал дозволяє відтворювати смак без жодних спотворень, як він є, природній.
З другої заливки вже смак поступово набирає міцності.
Я просто в тот момент об этом не подумала, понимаешь?
Він стає більш
Такое могло произойти, момент опасности.
насиченим. Трошечки горішками віддає, але такої виразної барбакуа не чутно. Тому, друзі, сподіваюсь, ви придбаєте цей бренд. А в нас вже повітряна тривога, тому вибачте, наш огляд завершується. На все добре, до зустрічі на форумі.